Вітаю, друзі! Дітлахи почали грати в Т Ц К. За це за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поширте мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, оголошення, яке розсилають батькам в Києві. Добрий день, шановні батьки. Переговоріть з дітьми про наслідки небезпечних ігор. Сьогодні під час перерви діти грали в гру Т Ц К і виконували захват рукою шиї, що чуть не зламали носа. Вдумайтесь, київські школярі вже не грають в магазин чи квача. Тепер новий хід – Т Ц К. Знаєте, колись грали в поліцаїв, німців, своїх. Тепер замість поліцаїв Т Ц К. Це ж до яких мишей треба дійти, щоб дітвора грала і замість поліцаїв було Т Ц К? А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.